Привіт, я Stuut. Сьогодні я хочу поговорити про Тарталью, як на мене, одного з найцікавіших по скілсету персонажа. Він сильний у накладанні гідростатусу по площі, а також має хороший дамаг при правильній грі. Пропоную почати з талантів, а саме з Єшки. При натисненні він наносить гідродамаг по невеличкій площі навколо себе і переходить у стійку ближнього бою з клинками. В ній він може робити звичайні та заряджені атаки. Не знаю чому, але торт не вміє робити атаку в падінні з клинками, живіть з цим. Заряджені атаки витрачає двадцять витривалості, стандартна вартість для одноручників. Вийти зі стійки і повернутися до лука можна трьома способами: дочекатися її закінчення через тридцять секунд, натиснути на єшку повторно або переключитися на іншого персонажа. Чим довше він буде знаходитись у стійці, тим більше буде відкат навички, а саме час вашого перебування з клинками плюс шість секунд. Тобто, якщо ви пробули у стійці десять секунд, то відкат буде шістнадцять секунд, якщо тридцять, то тридцять шість. Починається відкат, до речі, після виходу з єшки. В залежності від команди і ситуації, перебувати в стійці можна і інколи треба по-різному, а як це порахувати, поясню пізніше. Атаками з лука Тарталья не користується, а в єшки є свої множники на атаки, тож прокачка автоатак на дамаг у стійці не впливає. Важливо підмітити, що хоч єшка і має власні множники, атаки в стійці вважаються дамагом звичайних та заряджених атак, тобто на них працюють такі бафи, як Full Гідросет, Сігна Кадзухи і так далі. Дамагом єшки є тільки одна ця от перша тичка при переключенні на клинки. Ульта має два варіанти: дальня, з луком в руках, Чайлд стріляє гідро по області перед собою і відновлює двадцять одиниць енергії, і ближня, з клинками в руках. Тарталья б'є гідро по області навколо себе і наносить більше дамагу за дальню ульту. Перед тим, як перейти до пасивок, розглянемо ще одну механіку торта – мітки стрімкої течії, які можна накласти зарядженим пострілом, а також способами, що я розповім далі. Вони не мають ей сі ді, кулдауну накладення статусу, тобто кожна активація мітки накладає на ворогів гідроелемент. Мітки дамажать по площі, а також генерують по одній гідрочастиці не частіше раз на три секунди. Хто такі ці частинки, можете подивитись в моєму гайді на енергію. Викликати стрімку течію можна чотирма способами. Удар стрімкої течії. Якщо вдарити ворога з міткою, то вона вдарить по площі. Викликати це можна не частіше за півтори секунди. Дамаг залежить від прокачки єшки. Імпульс стрімкої течії. Повністю заряджений постріл, наносить три удари гідродамагом. З ай сі ді, до речі, тут виключення, воно тут стандарти, тобто накладається гідро тільки один раз з трьох ударів. Дамаг залежить від прокачки автоатаки.
Спалах стрімкої течії. Якщо ворог з міткою помирає, то мітка наносить дамаг по площі і накладає на уражених ворогів мітку. Дамаг залежить від прокачки автоатаки. Вибух стрімкої течії. Якщо ближня ульта б'є по ворогу з міткою, то вона вибухне і пропаде. Дамаг залежить від прокачки вибуху стихій. Дальня ульта, в свою чергу, до речі, мітку накладає. Перша пасивка подовжує тривалість міток на вісім секунд, в сумі виходить десь дев'ятнадцять. Друга пасивка дозволяє накласти мітку на ворогів звичайною та зарядженою атакою, якщо вона критане. Третя пасивка збільшує рівень автоатаки всім членам команди. Пріоритетом талантів є єшка десь на тому ж рівні, що і ульта. І автоатака по рівню бажання і можливості, так як вона впливає тільки на дамаг міток від зарядженого пострілу і смерті ворогів, що є, якщо не нульовою, то дуже малою часткою від цього дамагу. Сузір'я в Тарталі доволі слабкі, але і виконує свою функцію Чайлд вже на це нуль, тому, на мою думку, гнатися за констами заради ефективності сенсу нема. Так, в мене є це один, але то вийшло випадково. Перше сузір'я в його основній команді з Сянкою Беннетом дає небагато, так як час відкату єшки торта потрібен на підкачку енергії команді, та й чим довше Чайлд проводить в стійці, тим менше залишається бафів команди. Є одна ротація, яка неможлива без це один, але якщо ви не спідранер, то воно вам в принципі і не знадобиться. Поза цією командою сузір'я може бути в принципі більш корисним, але не те, що прям сильно. Друге сузір'я дає по чотири флет енергії торту за смерть ворога під міткою. Але проблеми з ультою, як правило, можуть з'явитись, коли ворог один, а коли їх багато, він і без цього ультане, тому конста так собі. Це три це левели в єшку, це п'ять левелів в ульту, типу норм, він цим користується. Це чотири прокає мітку кожні чотири секунди на ворогах, на яких ця мітка вже висить. В команді з Сянкою і Беннетом це просто додатковий дамаг. На другій ротації є шанс, що ця конста не дасть завейпити ультою, якщо вороги не померли і залишились з мітками. В командах під заморозку чи бутони це сузір'я є корисним, так як накладає гідро постійно і навіть коли торт не на полі, що є важливим для цих команд. Це шість. Це шість дуже спірне. При ближній ульті ка де єшки скидаються і можна бити клинками далі. На перший погляд, сузір'я може здатись корисним, але насправді в його основній команді це зовсім не потрібно і не буде використовуватись. Не говорячи, що дальня ульта зазвичай краще за ближню, але про це детальніше буде пізніше. В якомусь тайзері це може бути в принципі корисним, але це якби шосте сузір'я, тож таке. Тому команду в цілому ця конста не підсилить, а скоріш дасть пограти Чайлдом по-іншому.
По артефактам на даний момент кращим є сон наяди. Він дає атаку і багато бонусів гідродамагу за стаки, які Тарталья реалізовує на повну. Сет глибин також є доволі сильний на нього, але чотири куски бафають тільки звичайні та заряджені атаки, що є тільки частиною його дамагу. Тим більше при великих інвестиціях в Чайлда ульта інколи може цінитись більше за атаки в єшці, тому треба дивитись на ваш стиль гри. Далі йдуть такі два плюс два мікси з сетів на гідродамаг, А Т К чи знаті. Тільки не А Т К плюс А Т К, будь ласка. Також існує кілька ситуативних сетів. Фоло антиелектро можна взяти у Тайзер, в секції команд я поясню, що це, а в заморозці добре себе покаже Кріо сет. По головним статам це годинник на атаку, кубок на гідродамаг і шапка на крити. Годинник на М С може мати право на існування на великому рівні вкладень, коли вороги вмирають за одну ульту Чайлда. Але рекомендувати всім я б це не став, так як М С не бафає атаки в стійці, штука занадто ситуативна, не треба. В додаткових статах шукаємо крити, атаку, відновлення десь до ста десяти - ста двадцяти п'яти в залежності від команди, і М С, якщо вашій команді воно потрібне. По зброї, як не дивно, кращим варіантом буде його сігна полярка. Далі йдуть Аква та Лук Тігнарі, Пульс, Сігна Ліні, Небеска, Амос. В принципі, різниця між п'ятизірковими критовими луками не така і велика, тож, маючи один з них, можна сильно не перейматись. З четвірок непогано сядуть БПшні луки, зелений мисливський та нащадок палаючого сонця. Перша, до речі, окрім критів, ще дає доволі корисну стяжку з пасивки, що добре синергує з геймплеєм Чайлда. Тож цих двох я б брав його. Хорошим також є місяць Молон та раз на пробудах. Безструнний може бути сильною опцією, якщо акцент робиться саме на ульті. Якщо зовсім нічого нема, то вже крафтовий незумський. Чорногор, до речі, існує, але він коштує пил, критів дає не так багато, а пасивку стабільно реалізувати буде не так просто. Тепер команди. Найсильнішою з відривом, як я вже говорив, є Чайлд, Сінлін, аниме-персонаж і Беннет. Кращими аниме-персонажами тут будуть Кадзуха і Цукроза. Спочатку торт вейпить своєю ультою, а потім підтримує гідростатус для вейпу Сянлін. Команда має сильне A O E, тобто дамаг по площі, а також бурст потенціал, можливість нанести багато дамагу за короткий період часу. Якщо у вас анімешник зайнятий чи з ним щось ще сталося, то можна в принципі взяти і діда в інструкторі чи архаїчному камені. Також можна зібрати торта у Тайзер, гру через реакцію заряджений. Дамаг цієї реакції залежить від М С, але прибавка доволі мала, тому гідро і електроперсонажів варто зберігати все ж таки, як звичайно, в дамаг. Як правило, це Тарталья, два електро і Анема. Бейдоф і Фішка сюди заходять чудово.
Можна замість анемо персонажа поставити і Беннета, тут всі персонажі оцінять його баф, але чесно, мені так менше подобається грати. Чайлда можна поставити і в бутони, в Гіперблум чи Бьорджин, але не чекайте там від нього якихось неймовірних результатів, він просто працює. У нього дуже багато накладання гідра, але воно сконцентроване на час, поки він у стійці. Коли в нього клинків нема, він вже не може накладати воду і дамаг команди просяде. Ці чотири, в принципі, частково вирішує цю проблему. Також краще додати ще одного гідра, чи, наприклад, Кадзуху з пофарбованою в гідроультою. Схожа ситуація з тортом в заморозці. Далеко не найефективніша команда, а також Чайлд не може накладати гідра не на полі. Можна поставити кріосет. Головне, що в команді, окрім торта, був анімешник і кріоперсонаж, що накладає статус, будучи не на полі. Моногідро. Берете три гідро і анемо персонажа, якщо то будуть Сенсю і Єлань, то хто буде останнім гідро, в принципі, не так і важливо. Також непоганою опцією є дід в архаїчному кавені. Після того, як ми ознайомилися з основами, я поставлю собі кілька питань і відповім на них. Більшість питань моїх, частини з мого телеграму і дискорду Envy. Чи варто крутити зараз Тарталью? Чи варто його крутити, якщо є Аято? Основна проблема Тартальї в тому, що найсильніша з відривом команда Інтернаціоналка потребує одночасно Сянку, Беннета і вдалі Казуху чи Цукрозу. З релізу Чайлда додалось чимало різних команд, і багато з них не потребують цих персонажів, а також починає добре грати з нижчим рівнем інвестицій. Якщо у вас вони вільні і вам потрібна стабільна хороша команда в АОЄ, то Тарталья буде доволі хорошим вибором. Щодо Аято, то він хоч і буде слабше за Торта в інтернаціональці, результат він показує все ще достойний. Але Аято універсальний може грати ще у кількох інших командах, тому один одному вони не завадять, тут же дивіться. Як зрозуміти, скільки знаходитись в єшці? Все доволі просто. Берете час вашої ротації, наприклад, двадцять чотири секунди. Віднімаєте шість і ділите на два. Тобто дев'ять секунд знаходитесь в єшці, потім п'ятнадцять секунд відкат і по новій. Чи перебивається гідроінфузія в єшці іншими інфузіями, наприклад, це шість Беннета? Ні, її перебити неможливо. По-перше, він все ще таки вважається лучником, а на лучників наявні зараз інфузії не діють. А по-друге, там свої нові автоатаки з клинками. Яку ульту використовувати, дальню чи ближню? Майже завжди дальню. Вона наносить менше дамагу, але при цьому, по суті, коштує не шістдесят енергії, а сорок. Бо після використання відновлює Чайлду двадцять енергії. Енергію торт генерує слабо, тому навіть з Фавонієм в команді йому буває тяжко натиснути ближню. Єдине, що якщо ворогів багато, то і енергію теж буде багато. Але є ще такий момент, що анімація ближньої ульти довше, причому відбувається вона не перед стійкою, а в самій стійці, забираючи її час.
Ближню ульту можна натиснути, якщо це остання ротація в безодні і ви розумієте, що ви точно наберете енергію через велику кількість вбитих ворогів. Скільки крит-шансу збирати Тартальї? Якщо відкинути жарт про некритуючого тарта, хоча це не жарт, поки ви не на високому рівні інвестицій, я б радив збирати крити у співвідношенні один до двох, тобто п'ятдесят шансу сто крит дамагу, сімдесят шансу сто сорок крит дамагу і так далі. Коли ви багато вкладаєтесь в торта, тобто сильні арти, зброя, саппорти, то можна спробувати змістити акцент трохи в сторону крит дамагу і ловити крит ульти Тартальї. Якщо не спіймали, то перезапуск кімнати, але це може бути для декого незручно, тому повертайтесь до балансу один до двох. Це не значить, що треба збирати по сорок відсотків шансу, я б нижче того, що в мене є, і не спускався, але просто майте на увазі, що такий варіант існує. Чи не буде пофарбована ульта Кадзухи заважати вейпити Сянлін? Дивлячись на кількість ворогів, якщо супротивник один, то ультувати Кадзухою ризиковано, так як частину вейпів сянки він вкраде. Якщо їх вже декілька, то через особливість порядку ударів ульти Кадзухи гідростатус пропадати не буде. Ось ви можете побачити, гідро нікуди не дівається. Яка найкраща ротація для Тартальї та чи змінює її іржавий лук? Краще є дві автоатаки, зарядженка, зрив анімації з ривком чи ривком. Раз підсилюю звичайні атаки і послаблюю заряджені, що не сходиться із сказаним раніше, але навіть так дві автоатаки зарядженка є кращим варіантом. Якщо іржавий лук у вас ер п'ять, то можна використовувати ротацію п'ять автоатак на зарядженку. По дамагу буде те саме, але легше виконувати. До речі, якщо ви граєте з сянкою, то можете рухатись проти часової стрілки, так її ульта вдарить більше разів. Яка ротація в інтернаціональці? Як виходити на другу ротацію з подвійною роздувкою? Єшка Тартальї, ульта Беннета, затиснена єшка Кадзухи з планжою. Таким чином роздувається анемосетом та пасивкою Кадзухи і гідро, і піроелементи. Чому це відбувається, я розповідав у своєму гайді на Кадзуху. Єшка Тартальї та ульта Беннета накладає по два юніти їх елементів, тому після реакції вейпу трохи гідроелементу зостається і Кадзуха його роздуває єшкою. Беннет на активного персонажа накладає піроелемент, який Кадзуха впитує та при приземленні б'є ним. Накладає піро атакою в падінні на ворога і анемо його роздуває. До речі, якщо ви чогось все ще не подивились відео Енді про юніти, то саме час це зробити. Далі ультую Сянлін і кидаю гобу. Використовую дальню ульту і заходжу в єшку. Якщо ульта ближня, то єшка і одразу ульта. Довжина цієї ротації близько двадцяти чотирьох секунд, тож у стійці рекомендовано знаходитись дев'ять секунд. Щоб не рахувати в голові, можна вийти зі стійки, коли на ульті залишиться ще шість секунд.
Далі єшка Беннета, енергії, з якої віддається сянці, Гоба, коротка єшка Кадзухи, в ідеалі активувати Фавонії, і можна для цього зробити ще кілька автоатак, якщо не повезло. Потім знов єшка Беннета, енергії, з якої віддається сянці. Ротація завершена, але єшка торта все ще на ка де. А отже тепер для подвійної роздувки треба діяти інакше. Можна, звісно, почекати, поки вона відкатиться, але це довго. Тепер треба ультанути Беннетом і зробити заряджений постріл. Так, це може бути неприємно проти агресивних ворогів, але інакше ніяк. Так як на ворозі все ще буде висіти мітка, сам постріл зніме піро, а активація накладе гідро. І от тепер все по старій схемі: Кадзуха, Сянка, торт і так далі. До речі, корисно знати ще такий варіант. Якщо перша хвиля ворогів має мало хп, то можна після роздувки Кадзухи ультанути дальньою ультою Чайлда, вбити її і тільки потім ультанити сянкою. Так ви втратите менше часу та дамагу впусту. Як зробити подвійну роздувку цукрозою? Давно не було роздуву Гоби, і от знов. Для тих, хто ще не в курсі, Гоба в момент вибросу піра накладає на себе піростатус, який можна роздути на ворога, і він втратить піросупротив від анемо сета, навіть якщо не буде мати на собі піростатусу. В момент, коли над ведмедиком з'явиться знак оклику, треба натиснути єшку цукрози, і піро роздується. Але є і більш простий спосіб – роздути гідроавтоатакою, знявши цей статус, і дати Гобі накласти піро на ворога, після чого його роздути. Тож натискаємо спочатку єшку Чайлда, ульту Беннета, потім кидаємо гобу і швидко свапаємось на цукрозу. Гідростатус на цей момент все ще буде висіти, ми його роздуваємо автоатакою цукрози і потім роздуваємо піро від гоби. Потім свапаємось на Сянлін, і якщо на цукрозі стоїть епос, то ви ще й передасте баф на атаку. Хто накладає більше гідра, торт чи сінцю? Якщо в соло ціль вони показують десь однаковий результат, то у мультитаргет Чайлд виграє у будь-якого персонажа гри у кількості накладання гідро. Чи можна поставити Чайлду Сіменаву? Ні. Ну, типу так, вона на його стійку працює, але забирає п'ятнадцять енергії, що не дає нормально ультувати. Ульта є доволі великою порцією дамагу, і від неї я б не відмовлявся. Чи підійде на торта рогатка? Чесно, якщо зовсім нічого нема, краще скрафтити інадзумський лук, бо пасивка рогатки на стійку торта не працює, бо стрілою він не вистрілює. Тож залишається тільки маленька база атаки трьохзіркового лука і крит-шанс, що не окупається. Як себе покаже Елегія на Тарталії? Якщо дивитись по дамагу, то десь на рівні Расту на низьких пробудах, враховуючи те, що вона дає відновлення енергії і в артефактах на нього можна забити, збираючи замість нього атакуючі стати.
Якщо вийти за межі інтернаціоналки, то баф команди на М С може бути корисним в бутонах. Так, для нього треба набрати чотири стаки, які даються за єшкою ульту, але з мітками торта є один нюансик. Активація мітки по типу удар стрімкої течії, тобто при ударі ворога з міткою, звичайно, та зарядженою атакою, вважається дамагом єшки, що дозволяє набрати ці стаки. З цим нюансиком пов'язана одна цікава річ, про яку я може колись розповім в окремому відео. Ну дивіться, емблема стає сильніше двох гідра двох знаті для ультовика при відновленні енергії у сто сорок відсотків. Як правило, на торта більш цього і не збирають, але два гідри підсилюють весь дамаг торта, а не тільки ульту. Тому чесно таке, тільки якщо ви збираєте чисто торта ультовика, або у вас вже є сильна емблема на аккаунті, а два плюс два сумненьке. Наскільки хороший інструктор на Беннеті в інтернаціональці? Інструктор на Бенні значно підсилить дамаг як ульти Тарталії, так і Сянки, а також докине М С в Гадзуку чи Цукрозу. Автоатака торта без знаті буде дамажити трохи менше, але інструктор все ще в сумі дає більше. На другій ротації, скоріш за все, з'явиться проблема з активацією сету, так як на ворогах буде піростатус і Беннет не зможе закрити реакцію і роздати М С. То доведеться або забити на пасивку сета, або робити ще одну заряджену атаку торта, щоб збити піро і накласти мітку гідро. Отже, знать більш зручна і універсальна, але інструктор в певних ситуаціях може дати помітно більше дамагу в команду. Е, обидва специфічні. Отже, про Тарталью є про що поговорити. Цікавим він вийшов персонажем. Інколи здається, що він вміє майже все. Ну, окрім як користуватись луком. Якщо підсумувати, Чайлд – це персонаж, який грається через команду, він не є гіперкері чи чистим саппортом. Має дуже багато накладення гідро та сильну ульту, що при правильній грі може зробити з нього справжню машину, що стирає як групу ворогів, так і босів. Його основна команда доволі універсальна по елементам, але потребує багато вкладень як в самого торта, так і в Сянлін. Зараз є багато команд, що легко розігнати до достойного результату з меншими вкладеннями і потребують менше навичок гри, тому зовсім новачкам я б його не рекомендував. Якщо ви хочете крутити його з точки зору підсилення аккаунту, але не хочете грати ним з Сянкою і Беннетом, то я б теж його не крутив, бо там є і кращі опції. А, і заради оцих моментів можна жити. На цьому, я думаю, все. Дякую, що дивились до кінця. Якщо у вас все ще залишились якісь питання, то чекаю вас у коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку. Hey, girly.